Захист цивільного судноплавства, відбиття повітряних атак та охорону морських рубежів – усе це входить в обов'язки військово-морських сил, які цілодобово патрулюють територіальні води України. З урахуванням заходів безпеки екіпажі кораблів не часто демонструють свою роботу журналістам, але для нашої знімальної групи зробили виняток. Далі репортаж Андрія Анастасова.
Бойова тривога. Загроза нападу повітряного противника. Силам П П О Боєготовність номер один. Розпочати пошук повітряної цілі.
Екіпаж катера військово-морських сил Зе Ес У починає патрулювання вздовж узбережжя Чорного моря. Згодом загроза минає і є змога поспілкуватися. Артем у лавах В М С уже два роки. На борту катера спостерігає за надводним і повітряним простором та керує бойовим модулем, потужним кулеметом.
Таке обладнання дозволяє вести вогонь дистанційно і вдень, так же і вночі. Тобто все керується з ходової рубки, монітор і ручка управління. Коли катер йде, хитається, то пушка стабілізується. Тобто вона знаходиться в тому положенні, на якому вона зафіксована.
На кормовій палубі додаткові два кулемети. Одним з них, американським, особливо задоволений військовий моряк Анатолій. Мовляв, швидкість стрільби аж до шести тисяч пострілів на хвилину.
Цей кулемет переданий нам партнерами з С Ш А. Призначення цього кулемету – знищувати надводні та повітряні цілі противника.
Крім відбиття повітряних атак, серед завдань екіпажу забезпечити роботу українського морського коридору. На судноплавних шляхах патрулі виявляють дрейфувальні ворожі міни.
Цивільне судноплавство дуже велика загроза, бо при зустрічі суд, цивільного судна з міною, ну, це може призвести до його е, затоплення та загибелі цивільних людей.
Яким чином ви забезпечуєте те, щоб на шляху не було цих мін?
Е, огляд, огляд, візуальний огляд, контроль коридору за допомогою технічних засобів.
Такі сучасні патрульні катери у межах проєкту Неві вісімнадцять дабл ю пі свого часу передали партнери з Естонії. Судна маневрені, а завдяки спеціальним стабілізаторам стійко переносять шторм. Катер сімнадцять метрів завдовжки та розвиває досить непогану швидкість – тридцять три вузли, це понад шістдесят кілометрів на годину. Тут у кожного власна ділянка відповідальності. Командир керує катером, помічник прокладає маршрут, механік пильнує за ходовою частиною. Усі разом працюють як єдиний організм.
Чим більше злагоджений екіпаж, тим більше бойова ефективність розкривається цього катера. Різні ситуації можуть бути, і вони можуть бути спонтанно.
Навіть зараз.
Такі патрулювання екіпажі здійснюють цілодобово. Робота у морі завжди має підвищений рівень небезпеки. Нині додається ще й загроза ворожих обстрілів, адже для окупантів флот є пріоритетною ціллю. Але моряки впевнені, випробування ще більше загартовують їхній характер, бо море любить сміливців, а ті непереможні.
Більшість е, з нас вже до цього звикла. Ми розуміємо, що це небезпечно, але ну, хтось це має виконувати. Ось наразі це ми.
Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.